О Боже, як тяжко на світі, пора тому сонцю зайти, як маю нелюба любити, воліла би я умерти. Як маю нелюба любити, воліла би я умерти. Чи скоро мій милий приїдеш, чи скоро мій милий прийдеш, чи скоро мене молодую під шлюбний вінець поведеш, чи скоро мене молодую під шлюбний вінець поведеш. Не скоро я, мила, приїду, не скоро я, мила, прийду, не скоро тебе молодую під шлюбний вінець поведу. Ти хочеш, мій милий, багатства, а в мене багатства нема. Споглянь на мої карі очі, а в мене багатство краса. Споглянь на мої карі очі, а в мене багатство краса. Найми мені, милий, хатину, а я у ній жити буду. Женися, мій милий, з другою, я в тебе служити буду. Женися, мій милий, з другою, я в тебе служити буду. Не хочу, щоб ти ми служила, моєю слугою була, лиш хочу, щоб ти мене любила, вірною до смерти була. Лиш хочу, щоб ти мене любила, вірною до смерти була.